Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Не сплатив штраф, житло пустять з молотка. Ба більше, штрафи можуть накладатися неодноразово. Однак постійно сплачувати штрафи та ухилятися від мобілізації нереально, запевняють юристи. Скільки штрафів можуть схопити ухилянти, про які суми стягнень йдеться та що точно не заберуть судові виконавці, якщо на рахунках ухилянта по нулям. Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року спливає строк для виконання обов'язку оновити військово-облікові дані. Осіб, які ухиляються від військового обліку, зокрема, не повідомили державі свої актуальні дані і добровільно не сплатять штрафи, які їм випише Т Ц К, може чекати стягнення коштів з рахунків та навіть нерухомого майна. Для фізичних осіб штраф за КУпАП може складати від сімнадцяти тисяч до двадцяти з половиною тисяч гривень, для посадовців та юридичних осіб до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Про це говорить і адвокатка у сфері військового права та медицини Анастасія Кондрась.
Фактично в Кодексі України про адміністративні правопорушення є дві статті. Це стаття двісті десята і двісті десята прим. один. Перша стаття – це стаття двісті десять, вона стосується порушень правил військового обліку, і сюди, зокрема, можна віднести правопорушення, яке стосується неуточнення особою облікових даних. Або, наприклад, якщо особа не перебуває на військовому обліку, це також правопорушення, яке ми можемо віднести до цієї статті. Що стосується іншої статті двісті десять прим. один, то сюди ми можемо віднести правопорушення, наприклад, таке, як неявка особи по повістці. Взагалі, щодо цих статей двісті десять, двісті десять прим один, то поліція не має повноважень накладати штрафи по цих статтях. Справи адміністративні по цих статтях розглядаються органами Т Ц К та С П. Відповідно, повноваження щодо накладення штрафів по цих статтях віднесені до керівників Т Ц К та С П.
Ба більше, штрафи можуть накладатися неодноразово. Постанова Т Ц К є виконавчим документом. Виконавець не пізніше наступного робочого дня з дня надходження до нього постанови Т Ц К про штраф виносить постанову про відкриття виконавчого провадження. Надалі ухилянт потрапить до єдиного реєстру боржників, повідомляється на сторінках судово-юридичної газети. Стягнення за виконавчими документами звертається в першу чергу на кошти боржника у національній та іноземній валютах, інші цінності, у тому числі на кошти на рахунках боржника у банках та інших фінансових установах. З урахуванням цифровізації багатьох процесів процес стягнення може бути досить швидким, і боржники, які злісно ухиляються від мобілізації, можуть в один день опинитися без коштів спочатку і майна, якщо коштів на рахунку недостатньо.
Примітно, що в першу чергу під удар підпадає окрема від будинку земельна ділянка або інше приміщення, що належить боржнику. В останню чергу житловий будинок чи квартира, в якій фактично проживає боржник. Нагадаємо, що з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року розмір мінімальної заробітної платні у місячному розмірі становить вісім тисяч гривень. Таким чином, якщо ухилянт назбирає від Т Ц К штрафів на суму більше ста шістдесяти тисяч гривень, добровільно їх не сплатить і у нього відсутні кошти на рахунках або ж немає машини, то виконавець може звернути стягнення на єдине житло такого боржника. І, на жаль, не пустити виконавця судового рішення до житла боржника не можна. Відповідно до закону, боржник зобов'язаний допускати в установленому законом порядку виконавця до житла та іншого володіння, приміщень і сховищ, що належать йому або яким він користується для проведення виконавчих дій. Ба більше, якщо боржник буде перешкоджати діяльності виконавцю судового рішення, то тоді вже поліція має право примусово відкривати такі приміщення, арештовувати, опечатувати та вилучати належне боржникові майно, яке там перебуває та на яке згідно із законом можливо звернути стягнення. Таке арештоване майно можуть пустити з молотка на державному онлайн-аукціоні СЕТАМ. З вирученої суми вирахують суму штрафу, а решту повернуть власнику. Ба більше, арештувати можуть як нерухомість, так і побутові речі. Проте, як повідомляє прес-служба Міністерства юстиції, виконавча служба не має права забрати у боржника геть усе, що йому належить.
За інформацією Мін'юста, забирати забороняється предмети задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб, посуд, постільна білизна, засоби гігієни, речі індивідуального користування, одяг, взуття, всі дитячі речі, лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення, меблі, по одному ліжку та стільцю на кожну особу, один стіл та одна шафа на сім'ю, один холодильник на сім'ю, один телевізор, персональний комп'ютер на сім'ю, один мобільний телефон на кожну особу, запас питної води, продукти харчування, необхідні для особистого споживання з розрахунку на три місяці, або гроші, необхідні для їх придбання, майно і книги, необхідні для відправлення релігійних культів та ритуальних обрядів боржником, професійних занять, якщо воно є єдиним джерелом доходу. Паливо, необхідне для приготування щоденної їжі та опалення житлового приміщення, допоміжні засоби реабілітації, що забезпечують компенсацію або усунення стійких обмежень життєдіяльності людей з інвалідністю, призи, державні нагороди, почесні та пам'ятні знаки.
Примітно, що у мережі досить часто зустрічаються питання від користувачів, а чи можна постійно сплачувати штрафи та не оновлювати дані в Т Ц К. Як виявилося, це неможливо. Анастасія Кондрас підкреслює, що це хибне твердження і розповідає, який правовий механізм відповідальності та покарання з конкретними строками виконання та документами може бути застосований до правопорушника.
Я хочу сказати, що таке твердження, воно є хибним. Чому воно хибне, я поясню далі. Як я вже зазначила, якщо, наприклад, особа не оновлює дані, то, відповідно, вона може бути притягнута до адміністративної відповідальності. Застосований штраф за порушення правил військового обліку. Двічі за одне і те саме правопорушення ніхто не може бути притягнутий до відповідальності. Тобто до особи застосували штраф сімнадцять тисяч, а що тоді далі? Ну, за неоновлення даних. Особі направляється повістка. По цій повістці людина не з'являється.
Угу.
Відповідно, може бути що? Може бути застосована знову відповідальність, але вже за іншою статтею двісті десять прим один. Знову ж таки, штраф сімнадцять тисяч.
Угу.
Добре, людина не з'являється по такій повістці. Тобто вона знову ж таки платить штраф, вона не з'являється. Який в нас механізм працює далі? Далі все відбувається таким чином. Т Ц К та С П розуміє, що людина не з'явилася по повістці, і вона передає відповідні дані до органів поліції. Органи поліції протягом п'яти днів повинні здійснити адміністративне затримання такої людини. Тобто вони це здійснюють або за місцем фактичного проживання, якщо особа уточнила свої дані і не явилась по повістці, або якщо ця людина не уточнила свої дані, відповідно за місцем реєстрації такої людини. Таке адміністративне затримання, воно не є вічним, воно, органи поліції не шукають людей місяць, два, три і так далі. На це дається п'ять днів. Якщо органи поліції розуміють, що вони таку людину знайти не можуть, відповідно, вони, вони так, в реєстрі більше всього, що така особа буде в розшуку, але хочу наголосити, що вони письмово звертаються до Т Ц К та С П і повідомляють про те, що вони не можуть здійснити адміністративне затримання такої особи.
Вона в розшук потрапляє.
Тут ще хочу наголосити, що адміністративне затримання і, відповідно, доставлення людини до Т Ц К та С П може відбуватися лише на три години. Це в ідеальній правовій картині.
Угу.
Лише на три години для уточнення даних, в тому числі може бути навіть проходження В Л К. І ось коли Т Ц К та С П розуміє, що адміністративне затримання і доставлення до них же не вдалося, відповідно, вони такій людині за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання вони надсилають письмову вимогу. Якщо повістка – це фактично запрошення до Т Ц К та С П, запрошення прибути – це виклик людини, то вимога – це вже захід впливу до людини, яка не виконує законодавство. Така письмова вимога, вона направляється також цінним листом з описом вручення і з повідомленням про вкладення. Тобто вимога – це фактично вже останній етап цієї всієї процедури. І коли така вимога направляється людині, якщо вона її не забирає з пошти, якщо її неможливо доставити е, цій самій людині, все рівно ця вимога вважається врученою. По такій вимозі людина повинна з'явитися протягом десяти днів. І якщо вона не з'являється, то Т Ц К та С П в визначений законом спосіб звертається до суду, і, відповідно, суд може накласти на людину обмеження в керуванні транспортними засобами. Тобто ось така процедура. Фактично, випливаючи з неї, людина не зможе сплачувати штрафи безкінечно.
Однак є й хороша новина, яка стосується правил мобілізаційного законодавства та тих людей, які не встигнуть оновити свої дані до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У Верховній Раді запевнили, що військовозобов'язані в Україні зможуть оновити свої облікові дані без штрафу навіть після шістнадцятого липня. Про це в ефірі Київ двадцять чотири заявив народний депутат України від фракції «Слуга народу» Олександр Федієнко.
Дивіться, від того, що настає дата шістнадцятого липня. Це жодним чином не каже про те, що після цієї дати, тобто так, автоматично всі після цієї дати стають ухилянтами, які підпадають під санкції. Але ще раз хочу наголосити, що Т Ц К повинен провести відповідні юридичні, процедурні дії з кожним громадянином військовозобов'язаним.
За його словами, люди, які не змогли прийти та оновити дані в Т Ц К до шістнадцятого липня, зможуть і надалі це зробити. В такому разі адміністративний кодекс передбачає, що на таких людей не накладатимуть штрафи, адже вони самостійно усунули таке правопорушення. Ба більше, адвокатка Анастасія Кондрась пояснює, що всю інформацію про військовозобов'язаного Т Ц К та С П можуть взяти з відкритих реєстрів, і це дає можливість оскаржити накладення штрафів.
Щодо того, що можуть отримувати дані з публічних реєстрів. Дійсно, в Т Ц К та С П є обов'язок, коли закінчиться шістдесят днів про оновлення даних і коли вони захочуть накласти на людину штраф, перевірити по публічних реєстрах всю інформацію. І якщо вони можуть з цих публічних реєстрів таку інформацію взяти, відповідно, накласти штраф на людину вони не можуть.
Угу.
Але в чому в нас проблема? Дуже багато людей дані не уточнили. Дуже багато. Працівників Т Ц К та С П не так багато. В них, крім накладення штрафу і звірки оцих даних у публічних реєстрах, є ще дуже багато інших обов'язків. І мої побоювання, що такі штрафи будуть накладатися просто на всіх громадян, які не уточнили свої дані, в силу того, що в Т Ц К та С П просто не вистачить часу перевірити всіх, або, відповідно, такі штрафи будуть накладатися не зовсім одразу, там, прям в липні, в серпні місяці, а можливо навіть і значно пізніше.
Угу.
Я рекомендую всім громадянам все-таки не сподіватися на те, що Т Ц К та С П візьме дані з публічних реєстрів, тому що, як я вже зазначала, можуть бути питання взагалі з внесенням даних, можуть бути помилки в таких даних, можуть такі дані Т Ц К та С П не перевірятися, а просто накладатися штрафи, хоча це буде порушенням їх обов'язків, тому що вони зобов'язані спочатку звірити, чи можуть вони взяти такі дані, а потім накладати штраф. Тому я би все-таки радила на це не сподіватися, а уточнювати свої дані і знати, що обов'язок по уточненню даних Такі громадяни, відповідно, виконали.
А що ви думаєте про такі мобілізаційні правила, розміри штрафів та способи стягнення коштів у разі несплати штрафів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.